Це мій чоловік Бен Патрік Філд, моя дружина Кіра. А це Агнес. О, ант, має певні проблеми. Він буває невпевненим. Гарна веспа так. Правда ж? Проїдьтесь. Можна? Я не здам вас прикол контролю, як не схоче. Ну, гаразд. Я росок, мікямі, анкададіверсі фузора. Ярісяму статі саджера того, як я покинув практику. Ви юрист лікар. Слухайте, запрошую в гості. Так? Було б круто. Так, раду. Згода. <рес> То так тихо. У них взагалі є сусід. Привіт! Привіт! Ви доїхали. Ласкаво просимо. Та-дам! Ви особливі гості. Але ж я вегетаріанка. Це вам подарунок. Це так. Я. Луїзо, припис лікаря. М -м, дуже смачно. <ривіт> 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 Розслабтеся, обіцяю вам, це будуть чудові вихідні. Скільки вже минуло? Сімнадцять років. Сімнадцять років. Вау. Wow. Убивці сидять менше. Здається, <рес> <рес> з ним щось не так. Він має особливість. Йому важко спілкуватися. Це нормально, що у тебе виникають питання, але так казати не можна. О, ні. Слава Богу, що тут є лікар. Я не лікар. Що? Хіба ти не казав, що лікар? Хто я? Так. Налиться, погляньте. Звісно, я бляха лікар. Агнес, може, покажете зантом танець, який вивчав. Анте, що з тобою таке? Відбивай ритм ногами. Один, два, три, чотири. Ось так. Ні! що це з тобою? Я хочу сісти в машину і поїхати негайно. Прикро, що ви їдете. Ми будемо поводитися абсолютно нормально. Ми вдавалися це нормально, відколи приїхали. Тато. Як ви приїхали в гості? <свистак> Невже ви справді хотіли піти не попрощавшись!